Щодня в кузові маленького «Фіата» царить сміх та веселощі. І з радістю на роботу роз'їжджаються учасники відбудовчого табору.
Вранці розвезли, вечором забираємо, збираємо. Ну, не вечором, ми працюємо, ми намагаємося не, не виснажувати волонтерів, не, не більше, ніж до третьої-четвертої години, та? Бо вони потім відходять дуже довго. Ми всі відходимо.
Молодь, яка з'їхалась у Слов'янськ, аби допомогти у відбудові зруйнованого житла, іще тиждень тому не знала один одного. А сьогодні вони, як ліпші друзі, разом мріють про те, якими будуть об'єкти, що спільно ремонтують вінничани, львів'яни, краматорчани, запоріжани та слов'янці. Ідейним натхненником проєкта «Будуймо Україну разом» більше року тому виступив Віталій. Громадський активіст та директор благодійної організації зі Львова вже в липні дві тисячі чотирнадцятого року був в Краматорську та разом із друзями почав відбудовувати знешкоджені обстрілами квартири.
В Краматорську подивитись, ми брали будинок е, на вулиці Дніпропетровській, ми там зробили близько двадцяти квартир в будинку. Ну і ще такі, потім ще п'ять об'єктів. За рік, можливо, десь двадцять п'ять плюс-мінус за минулий.
Наша місія, крім того, що ми будуємо, відбудовуємо щось, та? Наша є зовсім інша місія, яка є, напевне, не менш важлива. Це підтримати тих людей, щоб вони далі могли, могли щось робити, могли працювати.
Після роботи учасники будівельного табору повертаються на базу. Живуть у приміщенні творчої платформи «Теплиця». У історичній будівлі по Рози Люксембург нових друзів прийняли із готовністю. Слов'янські активісти допомогли налагодити побут, організовують щовечора творчу програму, виставки, майстер-класи чи перегляд фільмів під відкритим небом. Готують собі їсти та вирішують організаційні питання волонтери самі. Умови спартанські, але спільна справа настільки відповідальна, що усі перепони долають із притаманній молоді упевненістю. Вже зараз організатори проєкта «Будуймо Україну разом» готуються до наступної зміни відбудовчого табору. Інтернетом шукають бажаючих з усієї країни, купляють білети, прокладають маршрути пересування, поширюють саму ідею безкоштовної допомоги людям. За допомогою соціальних мереж щодня знаходяться молоді українці, готові простягти мешканцям Слов'янська руку допомоги. І відгук є. Хтось перераховує гроші на рахунок проєкту, хтось вирушає на допомогу особисто. Разом із професійними будівельниками їдуть навіть ті, хто має зовсім мало уявлення про ремонти. Вони готові виконувати будь-яку роботу. Їх девіз – руйнувати стіни між людьми, відновлюючи стіни помешкань.
У нас є сторінки в Фейсбуці, ВКонтакті. Ми створили спеціальні анкети, опитування для участі у таборі. І, в принципі, людина, бажаюча, яка хоче взяти участь в цьому таборі, вона заповнює анкету, Ми, звичайно, їй телефонуємо і пропонуємо варіанти. Тобто у нас є кілька заїздів, або можуть заїхати на один тиждень і лишитися тут на один тиждень, або можуть навіть лишитися на довше, тобто на другий тиждень, на третій, а може і на весь місяць. У нас є волонтери, які приїхали минулого тижня, і вони лишились ще на, на тиждень і на два, а може навіть і до кінця. Тобто є наснага, є бажання, є енергія допомагати, і, звичайно, їм, їм дуже цікаво, і це насправді дуже важливо, що деякі з них вони вперше приїхали на схід України, тобто вони ніколи тут не були. Дуже шкода, що саме такий фактор послугував при їхньому приїзду, але все одно бажання допомогти, я вважаю, що це, це дуже, дуже важливо.
Своїми успіхами у роботі Віталій і його команда завдячують такій собі тьоті Свєті. Звичайна мешканка Краматорська після обстрілу будинка по вулиці Дніпропетровська вже й не мріяла про якісь позитивні зміни. Балкон прошили осколки, кілька на виліт пробили стіну, від вибухової хвилі вилетіли вікна. На нівець звелась робота сина, який у дві тисячі тринадцятому році відремонтував матері балкон. В ступорі та безвиході знаходились і сусіди Світлани. В результаті обстрілу постраждали три під'їзди. У декого руйнування були іще більш суттєвими. На щастя, вижили усі, але за який кошт все ремонтувати, не знали десятки людей. З пошкодженого даху тікли дощові ріки, згоріла електропроводка, в квартирах гуляв вітер.
Это дождь на девятый этаж, дождь у меня, естественно, в квартире, оно у меня и, и проводка вся сгорела, делали все это временно, пока нашли там, сделали. То есть это было прямо по дому. Ну, это страшно. А морально, конечно, люди страх и ужас до, до сих пор. У нас такие есть в подъезде, которые мама с двумя, с двумя детьми, девочка, у которых находится на инсулине. Вы знаете, что, что значит перенести этот, эти удары по дому?
Тоді на допомогу прийшло кілька організацій, в тому числі і звичайні хлопці зі Львова. У квартирі Світлани розпочались роботи. Вставили вікна, полагодили стіни та двері, а насамперед допомогли зібратись із силами. Вже коли роботи налагодили і вся бригада розійшлась робити ремонт по двадцяти квартирам будинка, у Світлани сам собою з'явився штаб. На маленькій кухні у кілька змін їли робітники. Тут латали одежу, змивали будівельний бруд, залишали матеріали та інструменти. Поки разом працювали, роззнайомились не на жарт. Жінка зі Сходу прийняла помічників із Заходу з добром у серці. І врешті спільна праця проклала місток справжньої дружби між до цього незнайомими людьми.
У мене завжди, коли я про неї розповідаю, у мене завжди посмішка по лицю, тому що насправді це та, ну, перша людина, до якої ми приїхали в Краматорськ, та людина, напевне, яка, яка допомогла нашому проекту, щоб він існував, тому що завдяки Її, я не знаю, якось там розмові, ставлення до нас, якійсь підтримці з нашої сторони, з її сторони. Цей проект, власне, і, і розрісся. Ми вже другий раз його робимо. Що Свята ми насправді не дуже багато всього зробили. Ми тільки там відреставрували е, балкон, е, поставили скло, там, ну, буквально там не, не дуже багато насправді. Але це людина, яка до сих пір до мене дзвонить там, на Новий рік, на, на Різдво, на день народження, вітає з днем народження.
Когда вы познакомились с ребятами, с Андреем, с Виталием?
С Юрко, Тарас, Любомир. Їх дуже багато тут, тут було. Вони тут з- зайшли, ну, як рідні діти. Я не думала до, до такой степени, что они такие приветливые, что они такие, ну, вот как дети, за, зашли и все.
Что здесь пришлось делать?
Отлично. Все, вот что вы здесь сейчас видите на балконе, это, это все. Это стекла полностью сделали. Это мне полностью сделали этот э, балкон, обили пластиком, потолок, все, ды, все дырочки. То есть они мне дали возможность пере, э, перезимовать зиму. Вот. Там, которые были этот, э, с той, с той стороны вот прошла эти на вылет осколки, они просто поштукатурили, что просто заменили, естественно, стеклопакеты. Это все было сделано. Но если вы общались, может быть, с этими мальчиками, вы же, вы же их видели. Открытые люди, разговаривали, сколько у них было вопросов, сколько у них было впечатлений. Все, все меня расспрашивали, а что це, а что тут, а что вы робите. А ш-, понимаете, их интересовало все, что мы кушаем, что мы... Это разве... Они, мне, мне это интересно, и мне с ними интересно. И что они сейчас делают, я только представляю, это еще в такую <laughs> жару. Я благодарна очень этим детям. И вы знаете, я, меня даже сделала их, ихние фотографии. Вот они у меня сейчас как мои дети.
Це є практичне поєднання, тому що можна говорити про багато якихось там глобальних тих питань, що там треба, я не знаю, конференції робити. А такі от речі, насправді, коли люди зустрічаються між собою і говорять, вони є набагато практичніші і набагато дієвіші.
Минув рік, але зв'язок між волонтерами та підопічними не обривається. Кілька родин краматорчан, як і Світлана, здружились із помічниками. Тепер на тій же маленькій кухні пригадують спільні пригоди, обмінюються подарунками, вітають один одного зі святами. Такі відносини надихають. І вже у дві тисячі п'ятнадцятому році волонтери зі Львова повернулися у Краматорськ та Слов'янськ. Тепер вони допомагають відремонтувати житло семенівцям. Район, що під зливою металу перетворився на руїни, в деяких місцях починає загоювати рани. Вже презентували кілька будинків віряни. Невеликі пошкодження латають благодійні організації. Свій внесок роблять і львівські активісти. Сьогодні вони працюють у Ірини та Євгена. Чоловік разом із волонтерами порпається на даху, поспішає завершити перекриття. Із появою волонтерів родина настільки активізувалась, що за день прибрали будівельне сміття та провели підготовчі роботи.
Тепер разом із неочікуваними помічниками стелитимуть покрівлю, шпатлюватимуть, готують стіни та стелю під гіпсокартон та пластик. Спостерігаючи за веселим будівельним гармидером, шестирічна Альбіна почала посміхатись. Все рідше дівчинка пригадує час, коли доводилось разом із півторарічною сестричкою Мілою сидіти в підвалі. Зараз дівчинка вже уявляє собі оновлений будинок, розмовляє про колір стін та меблів, мріє про дитячу із іграшками. Что в твоей комнате должно быть?
Игрушки.
Какие?
Синие, желтые.
И чем больше, тем лучше.
Это все, что осталось от подвала. Здесь был подвал, он был, конечно, ну, не так полностью, а тут, ну, как до, до половины, и тут был вход, как бы маленький, но можно было запрятаться. А потом, когда попали, пришлось сразу уезжать, потому что куда? Де- Двое детей, страшно, бояться. Вот этого вообще фактически ничего не было, ни окон, ни дверей, ни ванной, как бы, ни, ни вещей. Забрали все вещи, ни вещей, ничего такого не было, шкафы, все сломано, ворот не было, все снято, все было унесено на баррикады, ездили, искали, забирали. Ну, как, ну, как бы ужас. После себя тут много чего интересного оставили, выносили, убирали. Вообще в доме было, конечно, кошмар. Истребители, когда летали, вот нам сразу попало и во двор в колонку, и на огороде там пол огорода было разворочено. У нас картошка летала по всем соседям. Ну, как бы разворотили очень сильно. Э, в ванной там тоже попали в крышу, крышу снесло, не было ничего. Дожди шли, все попровисало, попро, это самое, попротрухало. Тут тоже было, конечно, все завалено и землей, и глиной, и шифером тут сыпались, и осколки, и осколки с этих, со снарядов были. Ну, в общем, как бы еще поубирали так более-менее, что сейчас можно хотя бы зайти. Ни воды, ничего, ни труб не было. Все, все, все было куда-то дето, неизвестно.
Підіймати будинок з руїн родині Шестопалових допомагають різні люди. Наталя – піаністка з Житомирщини, Антон – краматорський волонтер з творчої платформи «Вільна хата», Віталій та Андрій – організатори будівельного табору, дівчата зі слов'янського об'єднання «Теплиця». Кожен намагається підтримати родину і привнести в їх життя добро.
Я навчаюся, я піаністка за освітою. Так. <laughs> О, тут трошки з топором вже приходиться працювати. Ну, в принципі, все круто.
Не страшно, руки ж у піаніста найголовніше, не дай Бог тут щось станеться.
М, Та ні, знаєте, вже якось так, ну, звикла.
За чотири чи п'ять оцих днів, поки ти тут, щось для себе зрозуміла, те, що відрізняється від того, що чуєш, від того, що бачиш по телеку, і те, що побачила в реальності?
Ну, в принципі, так. То, що показують по телевізору, якби, ну, таке, про, про- просто поверхово сюди приїдеш, уже якийсь інший світ, реально.
Ко мне это максимально близко, потому что я вообще в бывшем строитель профессиональный. У меня есть свой инструмент, собственно, вот что я занимаюсь в мастерской, а здесь, ну, как бы довольно неплохо в этом всем разбираюсь. И, в общем-то, мой дом точно так же в Краматорске там на Беленькой пострадал.
И если, ну, я как бы хорошо это понимаю, что людям иногда нужна помощь.
Почему для вас волонтерство стало важной целью?
Важной целью, потому что, ну, у, у нас есть возможности, и мы хотим, чтобы люди, ну, как бы понимали, что они могут быть и с поддержкой, и как бы, ну, им могут просто, просто помочь в нужную, в, в нужный момент.
Багато будинків тут просто поруйнувалися через те, що не були вчасно відремонтовані. Якщо там градом або мінами розбило кришу, дах будинку, то якщо б його швидко відремонтували, то він би був в нормальному стані. Але багато будинків зруйновані просто дощем.
А хто з матеріалами допомагає?
Ми збираємо в Західній Україні по малих підприємцях, по своїх друзях. Ми кинули на велику ідею, там проект, просимо допомогти з матеріалами, хочемо зібрати хоча б сорок тисяч гривень там. Ну, переважно підприємці і друзі. Там в мене друзі в Голландії, які казали, що кинуть трошки грошей нам, допоможуть. Отак на приватних контактах. Ми не глобальних фондів не, не залучаємо.
А як оцю родину, прикладом, відібрали для проєкту?
В нас, нас всі запитують, як ви шукаєте, які критерії відбору, знаєте. Але насправді ми беремо машину, їдемо по селі і дивимося. Заходимо в хату, дивимося, живе е, сім'я, двоє маленьких дітей і, ну, жахливі умови. Ми просто домовляємося, що ми приїдемо на наступний тиждень і все, і починаємо робити. У нас немає таких, знаєте, принесіть довідку з ЖЕКу, і ми будемо думати, там, розглядати, чи вам робити. Є потреба, є діти, які ходять брудно все, розумієте? Хочемо допомогти швиденько.
Затягуються рани будинків, з'являються вікна та стелі, до рідних будинків повертаються родини. І чим більше їх у переліку проекта, тим більше енергії у його учасників на нові звершення. У відповідь молодь зі Сходу їде до відбудовчих таборів за Дніпро.
Люди, если к вам подходят такие мальчики и говорят, что они пришли к вам пом- помочь, то доверяйте им. И если по возможности кто-то может им помочь, чтобы не, не только они нам, но, но и мы им.
Так, на Сході спільними силами вже відбудували невеличку школу. На наступний рік також мінятимуться волонтерами. І спілкуючись з учасниками проєкту, розумієш, не лише руками, але й головою і у гарній компанії. Так можна охарактеризувати одним реченням роботу проєкта «Будуємо Україну разом». Зранку ці сповнені сонячним настроєм люди на будівництві, а ввечері діляться емоціями та натхненням із новими друзями зі східних містечок. Ці люди примудрились вивести аксіому життя. Допомагаючи іншим, ти робиш світ привітнішим, прокладаєш місточок дружби між людьми і вириваєшся з тенетів упередженості, байдужості чи зневіри. Ця аксіома працює, підтверджено проектом «Будуймо Україну разом».